Народного депутата України, обраного від об'єднання "Свобода" Андрія Іллєнка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні українці, шановні представники засобів масової інформації. На жаль, сьогодні вже вкотре я змушений говорити про речі, які є дуже тривожними для всієї нашої держави, тому що, на жаль, в країні продовжують відбуватися політичні репресії, політичні розправи над патріотами. Буквально зараз, в ці хвилини, коли ми знаходимося тут, в Верховній Раді, в Печерському суді відбувається суд про обрання запобіжного заходу щодо голови Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народного депутата сьомого скликання Ігоря Сабія. І, власне, як мене інформують мої колеги, відбувається абсолютно ганебне судилище, тому що всі так звані свідки, які обвинувачують Ігоря Сабія в нібито причетності до якихось масових безладів 31 серпня, вони плутаються в своїх показах, вони не можуть дати відповіді на жодне питання захисту. І, по суті, ми бачимо чергову спробу політичної розправи над свободівцями. І такі процеси не поодинокі. Буквально вчора відбувалося 6 судів, і я був присутній на всіх цих судах. І можу сказати, що все нові і нові представники «Свободи» опиняються під репресіями. Вчора були суди щодо одеських активістів «Свободи» Константина Васильця і Олександра Станкова. Олександр Станков – це воїн АТО, людина, яка рік провоювала в найбільш гарячих точках. Константин Василець – це один з керівників Одеської «Свободи», на сьогоднішній день перший номер списку до Одеської обласної ради від «Свободи». І йому вчора було оголошено судом цілодобовий домашній арешт, тобто він не може взагалі виходити з дому. Ми вважаємо, що це є один із напрямків зараз обмеження виборчої діяльності «Свободи» в Одеській області, і це, по суті, гра на руку якраз антиукраїнським силам в Одесі, бо Одеська «Свобода» надзвичайно активно бореться саме з проявами сепаратизму і антиукраїнських сил в Одесі. Так само Олександр Станков взагалі був затриманий вчора, зараз він знаходиться в ув'язненні, і йому суд присудив 413 тисяч застави для добровольця, для воїна АТО, який рік відвоював, який зараз не має роботи, держава йому не може дати роботи, у нього хвора матір, але йому дають таку величезну заставу. На щастя, нам вдалося знайти можливості в партії для того, щоб цю заставу внести. Олександр Мирний вчора цю заставу вніс, але Олександр Станков досі продовжує перебувати в ув'язненні. Ми чекаємо, коли його вже звідти випустять. Так само вчора відбувалися і певні інші події. Вчора були суди апеляційні щодо двох активістів. Це Олексія Логвина, який є взагалі неповнолітнім, йому 17 років виповнилося от буквально кілька днів тому, коли він уже сидів в СІЗО. І щодо Марка Мельничука, студента другого курсу юридичного факультету зі Львова, які вже більше місяця знаходилися в ув'язненні, але вчора, на щастя, завдяки професіоналізму наших адвокатів, завдяки дуже великій підтримці з боку громадянського суспільства, все-таки вдалося добитися, щоб цих хлопців вчора відпустили хоча б під домашній арешт. І сьогодні, слава Богу, вони вже зі своїми родинами, вони вже в своїх домівках і разом зі своїми рідними. Це ми вважаємо, ну, невеличкою, але все ж таки нашою перемогою в боротьбі за захист наших політв'язнів, за те, щоб відпустити, визволити з ув'язнення наших героїв, борців за захист Конституції. Тому ми будемо продовжувати нашу боротьбу, ми будемо захищати наших політв'язнів, і на цьому шляху у нас іншого виходу немає. Ми переконані, що ці люди ні в чому не винні, ми переконані, що це є політична розправа над свободою, ми переконані, що вони будуть повністю виправдані, випущені на волю, а ті злочинці, які сьогодні розв'язали в країні політичні репресії, вони понесуть покарання за свої незаконні дії. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо. Якщо запитань немає, ми завершуємо брифінг. Наступний брифінг, будь ласка, представника депутата.